Всім привітики!
Всім привіт!
А у нас сьогодні, як завжди, суботня п'ятнична розпаковка.
І починаємо ми сьогодні із м'ясного. Ось такі реберця я купив.
Розказуй за них.
Ну, реберця. Як реберця, що за них розказувати?
<laughs> Та я поняла.
240 гривень кілограм, і чи 230, я не пам'ятаю скільки. І скільки тут, не пам'ятаю.
Ну, пишуть усі, що в нас дуже дорогі м'ясні продукти.
Ні, ну це багато.
О, пишуть, що набагато дешевше, там дівочки писали, а в нас дуже дорого. Дорого, да. Ну, ціна залежить від хазяїна, хазяїн рулить, а ми покупаємо.
Так. І купив я фаршик ось. На котлетки будуть котлетки.
Подивіться, як помололи Валерій сьогодні м'ясо. Ви бачите, мелко-мелко помололи. Це, мабуть, а що вони робили, що така мелка ця?
Не знаю.
Тут завжди такі крупний фаршик, а сьогодні мелко-мелко.
Так, крупний це мел. 220 гривень кілограм, тут кіло 700 з копійками.
Понятно.
Це м'ясні. А так я прийшов з роботи. Ми ще купили, <laughs> з Олею сходили в магазин. Вафельки.
Давно не брали, а це як були малишнята, а вони їх дуже люблять. І щось і мені захотілося. Купили дві штучки. Дуже смачні.
25 гривень. Одна. Дві штуки 50 гривень.
Так, так, єсть.
Дальше. Ну, я буду в перемішку вже по чеку підряд.
Давай по чеку.
Кукурудза. Бабуся.
Бабусіна кукуруза.
41,50 коштує.
Так, єсть.
Отака кукурудза. Смачна кукурудза.
Смачно, так.
Далі купили перцю. Отакий перчик. 184 гривні 80 копійок кілограм. Тут 778 грам на 143 гривні 77 копійок.
Це я думала, що тут буде більше кілограма, а воно ще ні.
Більше кілограма?
Да. Я думала, думала я.
Ну, хрумай, хрумай.
Буду хрумати.
Ти ж любиш.
Ой, люблю, да. Прям я його обожнюю, любий перчик.
А я купив собі наркотичних конфет.
<laughs> Хто б сумнівався. Ой, дивіться.
Цукерки Рошен Мілкі Сплеш. Сплеш.
О, і як почнеш їсти, не одірвешся. 346 грам тут. А кіло стоїть 232 гривні 50, 55 копійок. На 80 гривень 46 копійок. Буду.
Ну, тут Валера, це Валера їх. Я щось в останнє время мені вже не хочеться. Але в мене там у загашнику для діток собирали.
Є, да?
Ні, дітки повитягували їх. Нема. Так що туди в загашник не забудь жменю кинуть.
Хорошо. А що ж ти в магазині зразу не предупредила?
Бо
Я б більше взяв би.
Та я забула, що вони витягли. Вони там у мене в комодіку одне відділення спеціально для діток. Я то там конфетки, печеньки їм туди собираю, і вони знають, що то їхній загашник.
І головне, що як приїхали через порог, не встигла роздіться туди.
І прям туди.
Так, підсів я трошки на десерт отакий. Щось, не знаю, сподобав. Прорвало. 39,50. Отакий десертик. Задвигаємо. Дальше на салатик. Огірок. Огірки 128 гривень кілограм коштують.
Ну, хоч не в'ялий.
Тут 300, ну це ж тільки завезли, бо і розібрали були 323 грама на 41 гривну 22 копійки.
Ну, да. Але чи була, так ми не співали ці огірки куплять. Помідори якось не дуже їдять, а огірки,
Вперед, да.
да, вперед і вперед і вперед.
Хребет лосося гарячого копчення.
Ось такий.
Ну, він коштує 200 гривень кілограм, 356 грам тут на 71 гривну 20 копійок. Ось така покупка. Далі йде. Ну, Оля буде манку їсти, да?
Не їсти. Ну да, буду їсти, варити буду.
<laughs> Ні, ну не сиру ж, звісно, їсти. А як звариш, то що ти будеш робити?
<laughs> То буду їсти.
Признайся по секрету. Будеш їсти?
Ну, то, звісно.
Ну, от я й кажу, буде їсти.
Я люблю, ну, хоча більше манку люблю на воді.
Крупа манна 800 грам, 23,30 коштує. Ну і з'явилися такі гарні, пригарні апельсини.
Ой, апельсини. Давно я таких апельсин не бачила. Це такі апельсини привозили у совєтські времена з Москви.
Ну, таких уже немає, Олю.
А ну, давай розв'яжемо. Ця тьотя Надя завжди заказували. Я ще пам'ятаю, була вагітна, а вона ще отакі, ще більші привозили, зелені навіть. Ось, о, дивіться. Оце завжди вибираю з отакою серединкою, це признак того, що вони не кислі.
Отакі. Будемо смакувати.
Ну, не знаю, попробуємо.
Попробуємо.
Ну, коштують 112 гривень кілограм. Тут кіло 294.
О, дзвонять до тебе. Ну, давай, включаю.
Ну, коротше, стоять вони, Олю. 112 гривень, чи ти помниш?
Ні, не помню.
Не помню, 112 гривень кілограм, кіло 294, 144, 93. Оце
Що мені? Що мені помнить? Я собі пішла з банкоматом в магазин. <laughs>
банкомат, а банкомат це хто?
Ну, це ти у мене банкоматик.
Ну, я оце ось, м'ясо я приніс, а оце я тільки носильщиком був. <laughs> І, звичайно, розплачувався. <laughs> Мандаринки купили ось.
Так, купили мандариночки, взяли, бо вже мене щось. Коротше, дітлашня була, ми повиїдали все.
Всі запаси яких саме.
Всі запаси, да, тому що вони теж люблять усяке смачненьке, як і баба Оля. О, і дідушка нам те, що купляв, то ми на ходу все трескали.
До мандарин коштує 62 гривні 50 копійок кілограм. Тут 688 грам на 43 гривні. Далі по нашому списку.
<laughs>
Помідори. Два штуки. <laughs> Два штуки тільки.
Так, ну, такі я два взяла на салатик. О.
А це не лякайтесь бумажки, тому що касовий апарат поламався.
Не работає. І вони важать, важили і вручну писали. Так що ото такі ці.
Так. Помідор 115 гривень кілограм коштує. 226 грам на 25,99. Ну, попкорн.
А що тут смішно?
Ти солоний любиш, так?
Ну, він самий смачніший.
Ну, дивися.
А діти, знаєш, як їдять?
Ні, капуста.
Беруть чупа-чупса, розмотують, слинять його, потім у коробку отакого чупа, воно прилипає до чупика, і вони з таким задоволенням <laughs> їдять, їм там так смішно.
Прилипає, да?
І оце як почнуть там у того поросенок, у того коровка, у того лошадка. Ну, оце із оцих всіх кукурузинок. І так і цікаво на них дивитися.
Ну, кукуруз коштує попкорн 24,90.
А в селі, зараз купляємо попкорн, а в селі раніше мама моя півогорода засаджувала оцією кукурузою, і ми її смажили самі.
Да, в каструльку, трошки олійки, да?
Да, а воно стріляє, а ми радуємося.
А що, смачне було?
Да.
Також ось ківі.
Далі вітаміни продовжуються.
Ой, зараз розв'яжу.
Ой, ой. Так, давай.
Розв'яжу.
Ложи. Це картошка. <laughs> От такі великі, я вам скажу, ось от дивіться, ну вони смачні. От такі больші оці, дуже смачні. І м'якенькі.
О, а ківі теж 112 гривень, дивіться.
Да.
Апельсин 112, ківі 112 гривень коштує. 604 грама. 67, 65.
Угу.
І калач.
Ой, ну да.
На завершення оцих торб, <laughs> що ми принесли.
<laughs> На завершення. Це мою калач. Я з калачом з отаким і борщ, і сало, і картошку. Коротше говоря, усе їм. І бутерброди роблю <laughs> собі з оцим калачем. Це я дуже люблю.
33 гривні 90 копійок. Калачик такий коштує.
Понятно.
Далі я ж теж зразу, як з роботи йшов, кроме м'яса, приніс ще таку хлібину. Я отак положу.
Це Валера хлібчик узяв.
23,50.
От і пішли в магазин, і вечором сьогодні тут у магазині хліба повно було.
Батон нарізаний.
Днем ходили не цей, нема, а вечором і весь свіжий викинули. А Валера таскав так далеко.
Ти знаєш, я не забувся навіть солі взяти. Сіль вагова, тут кіло 13,80 на 13,97 почти кіло.
<laughs> Ну, узяв, узяв.
Да. Вагова, вона хоч цей мелка-мелка.
Так, а що в мене оце тут різкость пропадає? Що таке? Так, що там іще? Давай.
Халвичку я собі взяв, ти говорю.
О, Валера підсів на халвичку.
Оце на десерт, оце на ті конфети на таку халвичку, щось хрясую. 16, одна 200 грам, 16,50 коштує.
Ванільна, так? Угу. Вона м'якесенька. Я ото як дітлашня була, і ото ви їли там, трошки осталось, я теж вхопила чуть-чуть.
М'якесенька.
<laughs> Тоже мені чуть-чуть перепало.
Хитра. Крупа гречана, 800 грам. 26,30.
Ціна стоїть на місці.
Пока на місці, слава Богу.
Слава Богу, що стоїть на місці і хліб, і гречка.
І собираюсь борщик варить.
Давай, борщик.
Капустина.
Капустинка.
Ну, 44,50 подорожчала була 42, 43, 50 на гривну.
Угу.
78,23 тут кіло 758.
Ну,
Оце капустинка. Отак.
невеличка.
Невеличка.
Так. Ще що?
А ще що?
Сьосе, сьосе, <laughs> картошка.
Картошка ми купляємо, да, своя не вродила там. Хтось писав нам, що як це так купляєте картоплю, а що ж ми зробимо?
Да, ось маєте огороди і купляєте картошки.
Дивно, дивно.
Дивно, дивно, що маєте огороди і купляєте картошку.
Ну нічого.
Да, дивно. Два огороди і ніде картошка у нашій області не вродила.
Завтра ми не вроди.
Це не тільки у нас. Так, ну, що там, оце на 60 гривень 16 копійок.
Ну, кіло 31,40 коштує.
Угу.
Ну, <laughs> і ще я Олю подарив, подоїв коровку.
О, це гарне діло, давай.
Ну, не витерпів.
<laughs> А що ти так мало надпив?
Одна бутилка. Скільки захотілося.
А, ну, ставляй сюди.
О, куди його ставити, я не знаю.
Та ставляй сюди. Все.
В обід на роботі я його трошки.
Ну, ти ж береш собі на обід молоко, правильно?
Ну, бутилочка одна півтора літрова коштує 50 гривень.
Завжди. Отак, щось ніяк. Тьотя наша не дзвонить, чи корова отелилась, чи ні, не знаємо. Валера вже четверту суботу жде.
Там вже на днях повинно ж уже, повинно
<laughs> Оля, брать молоко чи не брать, а може тьотя принесе. Та тьотя як принесе нам кому є кому дать, дітям передамо.
Да. Ну і як без.
Без котячої їди.
<laughs> Да.
Отак. Ну і котяча їда.
По 10 гривень пакетик.
Угу. Усьо, да.
Усьо.
Оце така у нас покупка п'ятнична. А завтра приступимо до готовки їди. Оце все, що купили. Дякуємо вам, що ви були з нами, дивилися нашу розпаковочку. Пишіть коментарі, пишіть, які у вас ціни, також нам буде цікаво. Всім миру, добра і спокою. І не забувайте заходити до нас на прямі ефіри, які відбуваються кожного дня в 9:30 ранку, а в суботу іще у 17 годин вечора. Все, мої хороші. Миру вам, спокою і добра.
Всім смачного, до побачення.
До побачення!